Пробіги цих машин в Європі просто космічні. Дивіться, це Aston Martin <laughs> на мінімалках. Ну, цей значок би сюди от Мерседеса поставити. Три-три з половиною місяця. Ми не могли знайти в нормальному стані Тауранчик. Якийсь пробіг дуже такий схожий для луцького ринку, сто дев'яносто дев'ять. <laughs> Німець є німець. Чуєш, що це от реально слабке місце цього автомобіля. Хочу наголосити, що це буде нормальна ціна. Поставте нормальний монітор, хоч щоб було зручно. Так, ну що, у нас е, суперечка. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на Луцькому ринку. Людей, які не можуть приїхати, але хочуть подивитись, які автівки тут продаються, то зараз я вам допоможу. Сьогодні ми будемо дивитися автівки з бюджетом від одинадцяти до дванадцяти тисяч доларів. Всі автівки, які попадуться в цьому бюджеті, вони попадуть до нас в відео. Для кого бюджет великий і хто хоче обрати на Луцькому ринку машину дешевше, у нас також є відео. Ми починали з п'яти тисяч доларів. Тому зайдіть на канал, полистайте відео вниз і виберіть саме той бюджет, який вам підходить. Тому що, всім приємного перегляду, давайте подивимося, які автівочки сьогодні нам пропонують в цьому бюджеті. Можливо, знайдемо якийсь цікавий варіант. І давайте, як завжди, для того, щоб воно було цікаве, в кінці відео я скажу, який би я обрав із автомобілів, які сьогодні попадуться нам в цьому бюджеті. Цікаво? Цікаво. Поїхали. Що ж, взагалі, я думаю, що в цьому відео дуже багато буде в нас кросоверів, тому що саме такий бюджет, такий підходящий під них. І сьогодні перший варіант, який ви побачите, це в нас Nissan Qashqai. Подивіться, гарнесенький, білесенький, на оригінальних дисках, чорна стеля, панорама. Ну, взагалі топовий автомобіль, як з кросоверів, такий, він великий, у нього великий кліренс, він не такий довгий, тому і для міста підійде, і в село, і на рибалочку можна поїхати на ньому. Також не забуваємо, що до технічної частини, якщо ви хочете економити, то ви можете обрати дизель один і п'ять. А якщо ви хочете автомобіль Nissan Qashqai на автоматі, то краще обирайте двохлітровий дизель, тому що там стоїть звичайна шестиступенева коробочка автомат. І так, дивимося, скільки коштує цей автомобіль. Nissan Qashqai, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять пробіг, одинадцять сімсот, камера, панорама, круїз, навігація, рідний пробіг, два ключа. І також, друзі, не забувайте, є номер продавця. Якщо сподобається будь-який автомобіль сьогодні в відео, телефонуйте продавцю, спілкуйтесь. Якщо вам все підходить, телефонуйте нам, ми його гарненько перевіримо і дамо вам відео, фотозвіт зі своїми рекомендаціями. Бачимо, клімат-контроль є, камера, моніторчик, кермо, до речі, в оригіналі, не затерте, датчики світла, що у нас там? Звичайна тряпка, чотири склопідіймачі і також панорама. Давай ще покажемо задню частину. Задня частина, чуєш, оце от реально слабке місце цього автомобіля. Абсолютно у кожного автомобіля є якісь питання, тому що це все, от дивіться, навіть цей також у нас труситься, тому що воно все фіксується на звичайних пластикових кліпсах. Тобто кожного разу, коли ви відкриваєте, ви тянете не за кришку металеву, а за пластикову кліпсу. І, понятно, воно відривається. То, як правило, тут або саморізи, або герметик, ну, коротше, щось там роблять. Ну, це не страшно, це все можна зробити. Поїхали далі.
А ікс тридцять п'ять популярний автомобіль. Як правило, ви його хочете придбати на двохлітровому дизелі, тому що там звичайний автомат, повний привід, автомобіль свіженький, виглядає він гарно, кліренс великий. По салону він також цікавий і дуже класні є в нього комплектації. Давай подивимося, що стосовно цього автомобіля. Це в нас два літра дизель, повний привід, одинадцятий, десятий рік, можна сказати, механіка дванадцять триста. Ну, десь так коштують саме нормальні машини. Але, друзі, хочу вам нагадати, ви коли хочете придбати будь-який автомобіль в Америці, в Європі, в Україні, то обов'язково треба його перевірити по ВІН-коду. Гарний сервіс для перевірки – це в нас Карвертикал. За ВІН-кодом ви там швиденько можете перевірити повністю автомобіль. Звідки він був пригнаний, скільки в нього було власників, чи обслуговувався він на дилері. Якщо обслуговувався, вам буде там показаний пробіг, в якому році, який він був. Також подивитись по Д Т П, попадав він чи ні, і також по таксі. По Д Т П, до речі, дуже гарна інформація. Якщо він попадав в Європі, в Україні, то там є у нас фіксація по вартості страхової компанії, по якій ви можете зорієнтуватися, наскільки суттєве було Д Т П. З моїм промокодом MAXAUTO ви отримаєте знижечку в двадцять відсотків. Друзі, користуйтесь і перевіряйте спочатку автомобіль, а потім тільки розраховуйте, щоб не купити кота в мішку. Дивимося по комплектації. Підігрівки є, шкіряний салон, мультикермо, складання електродзеркала. Тут у нас є клімат-контроль і така невеличкий, і невеличкий монітор. На механіку це орієнтовно бюджет треба в районі дванадцяти з половиною тисяч доларів. А якщо ви хочете придбати на автоматі і два літри, то, друзі, на сьогоднішній день треба бюджет і вісімнадцять, і сімнадцять, якщо це у нас рестайлінг, це у нас зараз, зараз Доріс. Та якщо Доріс, то хоча б чотирнадцять. Тобто ціни на ці машини дуже-дуже великі. А знаєте чому? Тому що розмитнення на цей автомобіль тільки коштує в районі чотирьох тисяч доларів. А ще треба зробити доставку з Європи, сертифікат підготовить, тому і така ціна велика. Так, так, так. Що, кенгушечка, Рено Кенго, але це у нас Доріст, фари ще такі звичайні, не такі. Ось покажи. Бачите, трохи відрізняється. До речі, ми такий автомобіль підібрали. Ми вам зробимо сторіс, не знаю, там в Інстаграм, в Ютуб обов'язково покажемо з пробігом сто двадцять чотири тисячі. І він є оригінальний, б'ється по всім базам. Ну, коротше, просто знайшли капсулу часу. А, дивіться, це в нас оригінальний пасажир, ще й Максі база, можете побачити, він довгий. Він на ось цю частину більше, тобто там на двадцять сантиметрів більше частина. У нас сімимісний він. До речі, виглядає так привабливо. Оригінальні ковпаки, релінги, все це відчиняється.
Блін, взагалі от для роботи класна машина. Я не знаю, що може бути краще, тому що кузов оцинкований, класні мотори, що бензинові, що дизельні, звичайна коробка механічна, тобто питань взагалі до нього немає. Давайте подивимося по комплектації. Шестиступочка у нас, кондиціонер є, що у нас? Круїз-контроль є. Сидіння в ідеальному стані, куліси також. В принципі, по салону він дуже-дуже збережений. Давай подивимося, скільки ж він коштує. Технічну частину, такий здоровий корабль. дванадцятий рік, один і п'ять, сто п'ятдесят пробіг. Це в нас дизель, кондиціонер, круїз, парктроніки, сім місць, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. Пробіг, до речі, для такого автомобіля, так як це у нас комерційний транспорт, невеликий, тому, відповідно, у нього така ціна. Ну що, зараз покажемо автомобіль, який дуже складно придбати собі. Що в підборі, що там самі ви будете шукати, тому що оригінальні пробіги цих машин в Європі просто космічні. До речі, є відео на YouTube-каналі, там, де ми вам показували, які оригінальні пробіги на європейських сайтах саме на Passat бі сім. Коротше, там реально космос. Взагалі машина класна, взагалі машина комфортна, але це в нас Volkswagen, і ми розуміємо, що по ньому будуть якісь питання. Десь може десь лак полізти, десь може рижик уже почати ржавіти, над лобовим, там задні арки, задня ляда. Але от щодо технічної частини, дизельні двигуни класні, бензинові також, по салону він дуже якісний і класна шумоізоляція. Давай подивимося, скільки коштує цей автомобіль. Він в нас має чотирнадцятий рік, два і нуль, двісті вісімдесят шість пробіг, ціна дванадцять тисяч шістсот доларів. Тобто пробіг двісті вісімдесят шість це вже, ну, близько до все-таки оригінального, який можна зустріти. Ну, там, де у нас сто сімдесят, сто вісімдесят, ну це дуже мало, і таких машин дійсно одиниці, і тоді вони коштують п'ятнадцять тисяч доларів. Комплектація у нас гарна, мультикермо є, датчики світла, вже навігація є, підігрів двохзонний клімат, електроручник, автохолд, старт-стоп. Подивіться, в якому гарному стані сидіння і кермо. От дивлячись на оцей пробіг двісті вісімдесят шість тисяч, так як це у нас ВАГ-група, це Volkswagen, вони дуже гарно зберігаються. І по пробігу визначити оригінальний пробіг, о, і по салону визначити оригінальний пробіг дуже складно. Друзі, за Nissan Qashqai, що я вам казав, двохлітровий дизель на автоматі. Зараз я вам покажу, скільки він коштує в гарній комплектації. Я хочу наголосити, що це буде нормальна ціна. Да, можливо, для когось вона буде дуже велика, але всі звикли порівнювати машини Qashqai, наприклад, з один і п'ять дизелем, або один і шість дизелем, або два літра бензин. Але два літра і на автоматі, вони дуже дорогі в Європі, і ми повинні з вами розуміти, що і розмитнення на цей автомобіль також набагато дорожче. Ось отакий красень я зустрів. Дивіться, гарний отакий колір його. У нас камера триста шістдесят, тут значку є.
В гарному стані диски, фари, камера тут також у нас в дзеркалах є. тринадцятий рік, автомат, сім місць, Швейцарія, двісті вісім пробіг, ціна чотирнадцять п'ятсот. Присутній безключовий доступ, тонування, релінги. Також це у нас Qashqai плюс два, також треба, коли порівнювати, не забувати порівнювати і це. Камера і задня є. Повністю шкіряний в нас салон, підігріви, клімат, безключовий доступ. Ну, от бачите, вже навігація і з монітором. Ось така ціна за два літра дизель і автомат. На сьогоднішній день менше тринадцяти з половиною навряд чи ви знайдете гарний в технічному стані з підтвердженим пробігом Qashqai на автоматі. дванадцять чотириста. Надіємося, що продавець чотириста доларів вам може уступити. Так, ну що ж, це у нас Mitsubishi ей ес ікс. Цей автомобіль можна е, сміливо порівняти в цьому бюджеті з Nissan Qashqai. Його можна порівняти, якщо на механіці розглядати, ей ікс тридцять п'ять, Sportage. Тобто всі у нас от звикли люди, які телефонують, хочуть підібрати собі машину, вони хочуть саме Qashqai або там ей ікс. Але, друзі, є ей ес ікс. Ну подивіться, ну гарна ж машина. Виглядає гарно, кліренс нормальний, по розмірам така сама, по салону також цікаво. Візуально, от, як по мені, то вона трохи новіше виглядає, чим Nissan Qashqai. Чи, можливо, ми їх дуже багато підібрали, то вже Nissan Qashqai просто приївся. Ну от мені більше Nissan Qashqai не подобається по салону, якщо чесно, тому що ці кнопочки, отакий моніторчик, і ще коли камери триста шістдесят, там взагалі нічого не видно. А ще це сенсор. Ну, коли, от рука у мене невелика, якщо у людини така побільше в два рази, то він просто одним пальцем нажме одразу на весь монітор в Qashqai. Ну, блін, ну ви вже зробили камери триста шістдесят, то вже поставте нормальний монітор, хоч щоб було зручно. Так, давай подивимося щодо технічної частини. Це у нас автомобіль зі Швейцарії. Він, до речі, на автоматі, тринадцятий рік, дизель два і три, сто сімдесят пробіг, ціна дванадцять чотириста, бачимо, була дванадцять вісімсот. Вже у нас мега знижка чотириста доларів пролетіла. Дивимося по салону. Магнітола вже не оригінальна, Піонер стоїть, але розмір побільше, ніж Qashqai. Круїз є, мультикермо є, шкіряне, до речі, кермо, сидіння звичайне, автомат, повний привід і звичайний кондиціонер. чотири склопідіймачі з електродзеркалом. Давай задню частину подивимося. Тонування є. Ну, задня частина також приваблива, але камери тут немає. Парктроніки є, але я думаю, по комплектації, як і всі інші автомобілі, вони різні. Ну, можна для себе щось е- обрати. Напишіть, будь ласка, який із цих чотирьох автомобілів, які я назвав, ви б обрали для себе. Дякую.
Друзі, ще раз хочу нагадати, бачите, ми зараз ходимо по ринку, людей практично немає. Чому? Тому що ми приїхали в середу, сьогодні не базарний день, сьогодні людей немає. Друзі, дуже багато приїжджають саме в базарні дні. Це у нас четвер і неділя. Я не знаю, зараз буде, знаєш що, накипіло, мабуть. Друзі, я вам зараз покажу автомобіль, який ми от зараз закривали, скільки? Три, три з половиною місяця. Ми не могли знайти в нормальному стані Тауранчик. Ми шукали на один і шість дизелі на механіки, на двохлітровому дизелі на автоматі або на механіки. До комплектації у нас також не було якоїсь сильної прив'язки. Да, хотілося мультикермо, якісь підігрівчики, але, друзі, все це було, знаєте, так, хотілося саме гарний технічний стан, гарний стан кузова і підтверджений пробіг хоча б там двісті п'ятдесят — двісті шістдесят тисяч. І ця місія тривала три з половиною місяці. Але, блін, ми знайшли, ми підібрали і буквально от сьогодні там переоформляємо цей автомобіль і будемо робити доставочку кудись там в Полтавську область. Тому ситуація з цими машинами, як і з Passatами B сім. Їм уже десять-дванадцять років, у них є питання по кузову, іржа у нас на крилях, на порогах, іржа у нас по дніщу. У нас є питання по пробігу, тому що пробіги оригінальні в цих машинах не такі, які ви хочете, вони далеко за триста і більше. Також є питання в нас по салону, тому що, ну, це от, знаєте, сімейний мінівенчик, там де щось возили, там де щось поцарапали, там де щось грузили, пробіги капець, в кузові дирка і що? І все. І бюджет на цей автомобіль у нас був, до речі, в районі чотирнадцяти тисяч доларів. Да, ви зараз скажете, це капець як багато, я купив за дев'ять, але не знаю, що ви там купили. <laughs> Таких цін зараз немає. На сьогоднішній день нормальний бюджет на таку машину, це якщо на механіки, там це в районі дванадцяти, і якщо на автоматі, то це в районі там тринадцяти-чотирнадцяти тисяч. Але не забувайте, на кожному із цих машин будуть питання по кузову і пробіг десь хоча б мінімум двісті п'ятдесят тисяч. Так, дивимося, що в нас тут. У нас одинадцять вісімсот, чотирнадцятий рік, один і шість, двісті шістнадцять пробіг, не фарбований, навігація, круїз-контроль, сенсорне світло, дощу, в принципі, тут все є. Блін, такий класний колір, скажи. Фари в нас звичайні, противотуманочки є, гарні диски, релінги. Давай подивимося, що у нас ще тут. Бачу, що в нас немає підігрівів, це у нас ще й він на автоматі. А, що, сидіння в гарному стані, датчики світла, і бачу, що трохи підфарбоване кермо. Тому не знаю, пробіг двісті шістнадцять, це може бути, тому що дивлячись, яка була експлуатація автомобіля е, попереднім власником. Тому інколи приїжджають машини з пробігом сто п'ятдесят, а по салону такі затягнені, що капець.
Що, він у нас по бюджету, до речі, одинадцять сімсот. Ford Focus. Блін, невже у нас буде таке цікаве відео там, де немає Renault Megane? <laughs> Зараз Мегана дрочери <laughs> будуть сумувати. А, так, друзі, Ford це у нас уже рестайлінг. Бачите, що у нас вже нова мордочка, новий бампер, виглядає він так новіше. Такий цікавий автомобіль. У мене Ford Focus був, але у мене був доріст на один і шість моторі. Я вам скажу, що мотор класний, машина класна, по комплектації також там все є. І на сьогоднішній день, от в порівнянні ціни і по рокам, то цей автомобіль можна сміливо розглядати. А, що ми тут маємо? сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят чотири тисячі пробіг і ціна одинадцять сімсот. сімнадцятий рік, одинадцять сімсот. І пробіг сто п'ятдесят чотири. Ну, це, це для європейського автомобіля це зовсім небагато. Так, що у нас тут по комплектації? У нас клімат-контроль, шестиступочка, сам паркується, підігрів керма, старт-стоп, мультикермо, датчики світла, ну як Ford. Е, складання дзеркал, електрика, сидіння, до речі, в гарному стані, кермо також, підлокітник, він такий збережений. Давай подивимося по задній частині, є якісь у нас зміни чи ні. Та він дуже схожий на попередню, але тут уже фонарі у нас трохи інші, виглядає стильно. Знову цей графітовий колір, це тонування. Пушечка, пушечка, подобається колір? Пиши. До речі, так. В тебе гарна ідея. Це у нас буде п'ятий автомобіль, який можна купити замість Кашкая. Що купити замість Кашкая, пам'ятаєте, да? <laughs> Дивіться, це у нас Captiva, при тому, що на гарній комплектації, вона в нас дизельна, з гарним двигуном, але це у нас Chevrolet. Chevrolet <laughs> Captiva. Не всі люблять цей автомобіль, тому що це у нас Chevrolet, це все, це все гниє, якості ніякої немає, але в цілому скажу, що гарний автомобіль. Катався на два і чотири десь там два тижні, то два і чотири для нього дуже слабенький, він не їде, але, знаєте, він надійний і простий. Давай дивимося, що ми маємо тут. тринадцятий рік, диви, як у Кашкая, два і два дизель, двісті сорок пробіг, ціна дванадцять тисяч доларів. Він іще в нас сімимісний. Ну, візуально він виглядає круто, дивіться. Величезна морда, страшно, блін. Ну, цей значок би сюди от Мерседеса поставити, і можна було б уступати йому дорогу скрізь, коли він ззаді. Давай дивимося по комплектації. Чуєш, навіть безключовий доступ є. Повністю шкіряний салон, коректор фар, бачу, чотири склопідйомника, підігрівки, електроручник, круїз, монітор. Блін, ну, коротше, по комплектації він жирний. Це у нас рестик уже фари трохи відрізняються, трохи новіше, і камера є, парктроніки є. Ну, блін, а, і ще оця частина відкривається, можна і, за, і так загрузити, і так.
У нас Ford Mondeo. Ніфіга собі, і в такому-то бюджеті, подивіться, це Aston Martin <laughs> на мінімалках. <laughs> Подивіться на цю передню частину. Ну, блін, вони класно виглядають. Взагалі подобаються ці машини, і більше всього мені подобається, які вони є гібридні. Дуже економні, там двохлітровий звичайний двигун з гібридною установкою, і ще є плагін-гібрид, який заряджається, є незаряджаємий. Ну, коротше, варіантів по цьому автомобілю дуже багато. Вони цікаві зовні і цікаві всередині, тому що вони є у нас як і в універсалі, так і в седані. По нашому цьому автомобілю, давай подивимося. Ford Mondeo дві тисячі п'ятнадцятий рік, є підігрів лобового, механіка, пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Якийсь пробіг дуже такий схожий для луцького ринку, сто дев'яносто дев'ять. <laughs> Я вже звик до нього. сто дев'яносто два, сто дев'яносто шість, двісті два. <laughs> Це такий пробіг. Блін, ти подиви на цей салон, подиви на цю велику консоль. У нас механіка, шестиступочка, електроручник, старт-стоп. Так, звичайні сидіння тряпчані, але от зроблено якось, от мені подобається дизайн цього. Кермо гарне, приборна панель гарна, датчики світла дощу, складання, це все в нас є. Але в них є такі жирнючі комплектації, тобто за ваш бюджет можете обрати якийсь гарний варіант. Ну що ж, друзі, давайте трохи підсумуємо, що ми сьогодні побачили. До речі, відео мені сьогодні дійсно сподобалось, тому що ми подивилися безліч різних машин. При тому, що і кросовери, і універсали, і седанні автомобілі. Тобто ми з вами розуміємо, що на луцький ринок з бюджетом одинадцять-дванадцять тисяч можна їхати, тому що варіантів тут доволі багато. Але знаємо, кожну машину, яка б вам не сподобалась, треба гарнесенько її перевірити. Тому що всі вони виглядають гарно, помиті, натерті, але по факту треба перевірити її технічно, по кузову, виписки взяти і все інше. Якщо ви це не можете зробити, то звертайтесь до нас, прайс залишаю внизу під відео, ми зможемо вам допомогти. Тому що всім дякую, хто додивився до кінця, ставте лайки, пишіть свої коментарі, подобається відео чи ні, і зустрічаємося в наступному відео. Па-па.
А що б ти вибрав?
А, блін, опять забув. Чого ж так, стой, тут треба почухати ззаду. Я вже забув, що ми дивились, почекай.
Знаєш, як я вибрала?
А, що? ей ес ікс? Ні, як ти його називаєш? <laughs> Аск.
Асх.
Жінка називає на ей ес ікс Аск. <laughs> Я пер-, перший, перший раз, коли почув, що це за машина така. А, я знаю, що б я вибрав. Я б, мабуть, знаю, що вибрав з цього всього. Або Ford Mondeo, або Passat бе сім. Ну, мабуть, за Passat більше я дам. От мені Passat дуже подобається ця машина. Якщо б от у мене була б можливість от, там за чотирнадцять тисяч купити на автоматі заряджений, то нехрен делать, пішов би і купив би собі Passat. Що у нас іще було?
А я б Форда купила.
Форд специфічний, Форд не всім подобається, німець є німець, це шумоізоляція, це якість матеріалів, це, коротше, кайф, комфорт, але, блін.
Так, ну, він сімнадцятого року, року, пробіг нормальний, не ржавий. Ну.
Але мотор один і п'ять, там є трохи питань до нього.
Та для міста нормально.
Ага. Ну ти ж ти просто збоку їздиш, а мені обслуговують.
Хай люди проголосують, давай, хай, хай проголосують.
Так, ну що, у нас е, суперечка. Жінка обирає Ford Focus сімнадцятого року один і п'ять з пробігом сто п'ятдесят шість тисяч. Скільки він там стоїть? одинадцять з чим-то, да? Я обираю Passat бі сім, там дванадцять з копійками, ну, люди торгуються. Да, пробіг у нього трохи більше, але ж він у нас на автоматі, на шкірі, і все менше.
Так, ні, ну слухай, все, не, ну, не треба це, чашу перехилять.
Наповнює мене. Ну, я перехиляю.
Все, хай голосують.
Мене люблять. Мене люблять, проголосують за Passat, я знаю.
Ні.
<laughs>